Хазяїн клімату — це ще одна вправа для прокачки емоційного інтелекту. Коли заходите в черговий діалог, то спробуйте зробити розмову багато більш серйознішою, ніж вона є. Для того, щоб вона така от була структурна, виважена і чітка. А потім перетворіть її у певний такий от хаос, в радість, задоволення, додайте туди трішки гумору і, можливо, інших ритмів. Звертайте увагу на невербальне, про те, які рухи емоціональні, можливо, зачіпки ви транслюєте. Подивіться, як це все відображається в вашому співрозмовнику. Коротше кажучи, зробіть такі от, не скажу, що це емоціональні гойдалки, з моєї точки зору, це краще як хазяїн клімату в кімнаті, в приміщенні, в автомобілі. Тобто спробуйте отримати кермо або пульт і додавати або більше тепла в комунікацію, або робити його більш таким от прохолодним. Коротше кажучи, експериментуйте і тренуйтесь.